Всім привіт! Сьогодні ми будемо шукати аванпост. Базу розбійників. Для початку подивимося, що у нас є в скрині. Початковій скрині бонусів. Давайте створимо мапу. Зробимо перші інструменти, які нам потрібні. Деякі з них, можливо, вже є в сундуку. І тоді побіжимо шукати аванпост. Беремо факел. Тут є вже дерев'яна така і сокира. Ми зможемо добути дерево для початку. Хоча не певен, що воно нам потрібно. Ну, бо вже в сундуку є дерево. Давайте добудемо кругляка.
Так, я скрафтив початковий інструмент. Давайте побіжимо. Тут шерсть, овечка померла. Кудись такого прямо вниз. Ну, зараз наверх ми біжимо. Але побіжимо ми в цю сторону поки що. Побачимо, де може бути аванпост. Давайте овечку і корову. Овечку для шерсті на випадок, що нам треба буде спати вночі. Щоб нам не заважали ворожі моби. Так. Тут рівнина, тут якраз файне місце, щоб знайти аванпост. Бо поки що я його не бачу. Вбиваємо свинюшку. Біжимо. Тут ослик ходить. Давайте я для вас це прискорю, це нудно, поки я біжу, шукаю. Тут я приручив першого попугая. Тут я приручив другого попугая.
Через стільки проплитих річок, пройдених доріг. Ну, на цьому, я думаю, відео можна закінчити. Всім удачі, всім па.